Привіт усім! Сьогодні б я хотіла з вами поговорити про свій самий-самий любимий бренд парф... з парфумів. Мій самий любимий бренд – це Amouage. Я дуже люблю амуажні парфуми. І сьогодні б я хотіла з вами обсудити, поговорити про цей бренд. Е, ну, я собі придбала Діва. Мені дуже подобається цей парфум Діва. Зараз я вам покажу його. Отака коробочка. Це перед у нас, це бік, бік, бік. Це низ. Це відкриваємо коробочку. Це сам у нас парфумчик. Парфумчик сам у нас. Тепер витягуємо баночку. Отак, ось дно, щоб ви могли подивитися. Кришечка. Тепер знімаємо кришечку. Кришечка металічна з таким камінцем червоним. На магнітику так тільки раз. І клацнуло на це. Прозрачна така. Це у нас є діва. Діва в перекладі це богиня. Чим мені подобається цей парфум? То, що всі кажуть, що він дуже похожий на Climat. Да, є сходство в нього з клімою, що раніше було. Ну, чим вони похожі? Тут більш у ньому е, багато альдегідів і багато квітів. Ось зараз ми подивимося про склад його, а потім розберемо. Так, що у нас тут у складі? Цей парфум зроблений у дві тисячі другому році. Верхні ноти в нього альдегіди, цикламен, лист фіалки, шалфей, бергамот, інжир, тархун. Середні ноти в нас піон, турецька роза, корень іриса, цвіток апельсина, цвіток персика. І базові ноти в нас білий мускус, геліотроп, сандал, ладан, ваніль, кедр, гаяк. Ну, що я вам скажу? Будемо зараз пробувати. Зараз візьмемо його, затестимо. Да, альдегідів тут багато. Зразу альдегіди. Зараз ми його отак попробуємо на собі. Попробую я на бло... блотері. О.
Да. Дуже цікавий аромат. Зразу вдарили альдегіди, ну вони такі м'які-м'які альдегіди. І зразу переходять у квітковий, у квітковий такий нюанс. І десь далеченько в нас прослуж... прослуховується ладан. Ладан тут, звісно, м-м, такий шлейф багатий, окутуючий, огортуючий. Ну, не зря в нього названня богиня. Вона розношується на дуже-дуже велику відстань. І якщо ви будете йти, ну що я вам скажу? У цього, під цей парфум треба обов'язково статус. Тут не підійдуть кросовки, джинси, кофточка. Ні. Тут треба гарне плаття в пол, такого жовтого, золотого кольору, е, на такому каблучку, високо піднятою головою, з причосочкою красивою. Да, це такий на вечір, на якесь мероприятие. Ну, він так на свідання буде дуже гарний. То що така тут буде, він дуже гарний. Що тут? Ну, вже він такий розходиться, розходиться. Що я вам скажу? Да, альдегіди, цикламен, лист фіалки. Да, фіалку я чую. Шалфей чуть, не дуже, ну трошечки чуть. Потім, що у нас прослужується? Інжир? Ні, інжир я не чую, тархун я теж не чую. Може, потім як розкриється. Троянда, да, троянда десь далеко-далеко є, піончик. Піончик, да, десь у нас є. Корінь іриса я не чую. Цвіточок апельсина, да, теж десь там далеченько у нас прослуховується. Білий мускус. Мускус є, ну саме дужче, саме ярко. Не знаю, як у кого, ну цей парфюм любить дуже гарячу кожу. Він не зря в, в Омані роблені, в них там же ж гарячий дуже клімат. І він любить літо. От зимою він такий, вроді й великий, об'ємний, але він всі свої краски не показує. Всі свою красоту і краски його, квіти, вся, вся оця теплота дуже гарно літом. Чим жаркіше, чим гарячіша кожа, тим він, шкіра, тим він об'ємніший, красивіший. Тут дуже гарний ладан. Ладан у нього такий, як такий аж підкопчений, такий гарячий, такий, як гарячий пісок. І про, тут проступає, от не написано, що тут цвета є, ну тут цвета є, от я її чую.
Ну, цю цвіту перебиває роза. Іменно роза перебиває цю цвіту. І він так поступово, поступово переходить у ніжний, ніжний такий, е, якийсь фіалково-розово-піонний, е, білоцвіточний такий парфум робиться. Стійкість у нього дуже гарна. Я його на собі носила, пробувала. Стійкість у нього приблизно, ну, як вам сказати, в кого як. Ну, у мене на шкірі він держиться, е, от руки я мила учора, його утром нанесла, то е, і душ приймала, і руки мила, що я вам скажу, і він ще на утро ще просліджувався. Так що тут дуже е, він стійкий, дуже шлейфовий, дуже гарний аромат. Так що, якщо комусь понравилося моє описання, будь ласка, затестіть, купляйте тестери невеличкі, е, пробнички, пробуйте на своїй шкірі і висловлюйте свої думки, на як, діліться враженнями, задавайте запитання. Дуже я вам дякую за ваш приділений час, що ви мене послухали. До побачення, всього-всього хорошого.